Усім привіт! Мене звати Катя і я викладаю українську мову та літературу в ZNOHUB. Сьогоднішнє відео присвячене роботі із цитатами для ен ем те з української літератури. Ми навчимося їх аналізувати, розуміти і за ключовими словами визначати, яких творів або ж персонажів вони стосуються. Це насправді дуже важлива навичка, тому що вам не треба знати всі цитати на пам'ять, вам потрібно знати основні характеристики творів, основні факти із біографії письменника, який написав цей твір, а також основні факти про персонажів і загалом про ту епоху, в якій написаний твір. Тобто, знаючи основні факти про твір, а також головних персонажів, якісь основні такі нюанси та важливі деталі, ви зможете дуже легко відрізнити одну цитату від іншої. Для цього відео я вам підготувала багатенько цитат. У вас буде завдання просто поставити на паузу відео тоді, коли ця цитата з'явиться у вас на екрані, і потім спробувати зрозуміти, з якого вона твору або ж якого персонажу твору вона стосується. Що ж, ми можемо починати. Перша цитата: «Розумненький був чоловік, нехай не вадить, як не чує, та в давній дуже жив він вік. Не так тепер і в пеклі стало, як в старину колись бувало, і як покійник написав». У цій цитаті йдеться про те, що якийсь покійник, про якого розповідає автор твору, написав про пекло. Та, якийсь там факт, нюанс він про нього розповідав. Згадайте, у якому творі є пекло, в якому творі воно описується. Пекло згадується лише в одному творі з програми ен ем те з української літератури, і це буде Енеїда. А що ж це за покійник, та, який написав про пекло? Варто згадати факт про твір Енеїда, про цю поему. В Котляревський переробив Енеїду Вергілія, якраз у цього покійника, який жив дуже-дуже давно, на свою Енеїду. І, відповідно, спочатку саме Вергілій написав про це пекло, а потім вже Котляревський у своєму творі згадав цей факт. У кожній цитаті ми намагаємося знайти ключові слова. Якийсь факт про твір, про письменника, якийсь факт про персонажа, ключові слова або ж слова-вказівки, які нам говорять про певну епоху, та, протягом якої написаний цей твір. Наприклад, якщо буде згадуватися українізація, одразу зрозуміємо, що це Мина Мазайло. Або якщо будуть згадуватися якісь специфічні слова, наприклад, діалектизми, одразу можемо зрозуміти, що це або е, із «Тіні забутих предків», або ж із твору Стефаника «Кам'яний хрест», тому що і там, і там використовуються діалектизми. Е, що ж, читаємо цитату і визначаємо ключові слова. По одежі, по сивій бороді, сказать би піп, а по шаблюці під рясою, по пістолях за поясом і по довгих шрамах на виду старий казарлюга. Тут йдеться про якогось козака, про старого козака, який був попом, та, тобто священником. І нам потрібно згадати, в якому творі таке було, та, в якому творі розповідається про козаків.
Такий твір один, так, це Чорна Рада. Чорна Рада розповідає про Ніжинську раду, яка відбувалася у тисяча шістсот шістдесят третьому році і на якій, власне, вибирали гетьмана Лівобережної України. Там розповідалося якраз про козаків, і один із козаків, такий головний персонаж, Іван Шрам, якраз був і попом, і козарлюгою. І він був вже доволі старим, він разом із своїм сином подорожував і приїхав до свого друга та на хутір Хмарище для того, щоб потім взяти участь у Ніжинській раді і підтримати Якима Сомка. Так само читаємо цитату і визначаємо ключові слова, які нам будуть нагадувати якийсь твір або ж якогось персонажа. Апеляція. Та таку апеляцію напишіть, щоб у Красовського в носі закрутило, щоб йому свербіло. Тут ключові слова – це апеляція і Красовський. Апеляція вказує на певний епізод із твору, а Красовський – це один із персонажів. Згадуємо, де у нас йшлося про апеляцію. І що це взагалі за апеляція? Про це розповідається у Мартині Борулі. Розповідається про те, що головний герой подає апеляцію до суду для того, щоб його визнали дворянином. Для чого він це робить? Щоб стати на рівні із Красовським. Красовський – це пан і поміщик, у якого Мартин Боруля орендує землю, і який назвав його бидлом, а сина його телям. І саме тому він хоче йому помститися і довести, що він і не такий вже звичайний мужик, а що він дійсно дворянин. Тобто за цими ключовими словами Красовський і апеляція визначаємо, що це цитата з твору Мартин Боруля. Наступна цитата може бути складною для аналізу, але я вам вже говорила, що коли ми аналізуємо будь-яку цитату з твору, нам потрібно зважати на особливості слів, які там використовуються, на особливості зображуваної епохи. Читаємо. У своїх дужих руках тримав сили небесні й земні, смерть і життя. Здоров'я маржини й людини його боялись, але потребували усі. Тут згадується слово маржина. Взагалі, маржина – це такий образ, навіть можна сказати, у творі «Тіні забутих предків». До того ж, маржина – це діалектизм, а «Тіні забутих предків» зображує якраз події на заході України. Чому маржина та в цій цитаті є ключовим словом і чому ми орієнтуємося саме на неї і дуже швидко визначаємо, що це «Тіні забутих предків»? Тому що у «Тінях забутих предків» головний герой а, сам говорив про те, що він обожнює маржинку і любить плекати її. Наступна цитата. А, знову ж таки, ставте паузу для того, щоб самостійно спробувати визначити, звідки вона. І я зараз вам поясню, на які слова потрібно було звертати увагу і як потрібно було її аналізувати. Повернула по трьох роках побуту з Італії і привезла із собою прекрасного дволітнього хлопчину, темного, мов із бронзи, з її очима. У цій цитаті є слово «Італія». Воно тут ключове, тому що вказує на те, що події розгортаються трошечки ширше та за межами України. Згадуємо, у яких творах таке було, у яких творах згадувалися інші держави.
А, наприклад, у творі Стефаника згадувалася Канада, але нам це не підходить, це про еміграцію, це зовсім не те. Нам треба згадати, у яких творах головна героїня, жінка, так подорожує кудись. Таке було у «Майстрі корабля», Таях їздила за кордон, надсилала звідти листи своїм друзям, і таке було у творі Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс», коли Ганна поїхала до Риму навчатися там, потім привезла із собою сина. Та? Ну, вона залишилась без чоловіка, але привезла сина е, назад в Україну. Тому що у романі «Майстер корабля» Таях, як головна героїня, просто їде за кордон, там відпочиває, надсилає листи друзям, але не привозить назад якусь дитину. Вона просто потім повертається додому. Наступна цитата. Тут, у тихій кімнаті, моя мати не фантом, а частина мого власного злочинного я, якому я даю волю. А якщо ми проаналізуємо цю цитату, ми побачимо ключові такі фрази, так? Злочинне я і також моя мати. Ось ці образи, вони з'являються саме у Хвильового та у творі «Я романтика». Навіть твір так називається «Я і окремо романтика». Головний герой цього твору – це безіменний герой Я, безіменний я чекіст, чекіст, який має зрештою знищити свою матір, яка якраз і згадується у цій цитаті, тому що вона була проти того, що підтримував головний герой. Наступна цитата. «Зараз мені за сімдесят, мене термосить іноді ломота. Руки дрижать і на очі набігає сльоза». Дивіться, у цій цитаті згадується ключове слово «за сімдесят років». Тобто нам потрібно проаналізувати всі твори, які є в програмі ен ем те з літератури, і згадати, у яких творах персонажу може бути там більше сімдесяти років, який персонаж там дуже старий. Таке є тільки у творі «Захар Беркут» і у творі «Майстер корабля», тому що у повісті «Захар Беркут» розповідається про старійшину Тухлі, якому дев'яносто років, та за дев'яносто, він же сивий як голуб, старий, але кремезний. А також про старого чоловіка згадується у творі «Майстер корабля» у цьому романі. І якраз ми можемо зробити висновок з цієї цитати, що тут розповідь йдеться від першої особи, та від самого головного героя. Зараз мені за сімдесят, мене термосить. Тобто цей старий персонаж, він розповідає щось про себе. Таке є тільки у романі «Майстер корабля», тому що «Майстер корабля» – це фактично переплетення спогадів головного героя. І головний герой там поділений на два образи. Так, є образ старого чоловіка Томакі, якому за сімдесят, і він згадує своє життя, роботу на кінофабриці і пише мемуари. А є образ там молодого редактора, яким він працював на цій кінофабриці. І тут якраз цитата про цього старого чоловіка Томакі. Це буде із роману «Майстер корабля». За постановою комісії в справах українізації, що перевірила апарат Донвугілля, звільнено з посади за систематичний і зловмисний опір українізації службовця. Ключовим словом у цій цитаті, звісно, є українізація, тому що це слово вказує нам на період подій цього твору, а також на основну тему. Таке є тільки у творі Мина Мазайло, тому що головний герой у цьому творі, сам Мина, Він був службовцем у Донвугіллі, і він усіляко протидіяв українізації, він її не сприймав, тому що вважав, що українізація робить із нього провінціала. І, власне, у цій цитаті йдеться про те, що в період українізації, коли всі повинні були переходити на державній службі на українську, Мина Мазайло цьому протидіяв і саме за це був звільнений. У наступній цитаті я вам покажу, наскільки важливо знати ключових персонажів твору, головних персонажів, тому що саме завдяки цим персонажам ви можете дуже легко і швидко відрізняти одну цитату з твору від іншої. Ми ще зустрінемося, Терезо, ми не можемо не зустрітися. Для української літератури взагалі в програмі ен ем те характерні імена Степан, Микола, Марися, Мотря, Маруся, Омелько, Мартин, так? Тобто ось такі імена. Вони найчастіше трапляються. Наталка може траплятися, тобто звичні нам імена. А тут вказана Тереза. Тереза згадується тільки в одному творі, у новелі «Модрий камень». Остання цитата, яку ми розберемо. Чого ви лаєтеся, чого ви сваритесь? Сьогодні свята п'ятниця, а вони тебе, неначе на злість, тільки до гріха доводять. Нащо тобі те мотовило? Тут є декілька важливих фраз та і ключових слів. Перше, чого ви лаєтеся, чого ви сваритеся? Згадуйте, у якому творі з української літератури, та який перевіряється на ен ем те, дуже багато сварок. Який твір взагалі побудований на цих сварках? Звісно, це «Кайдашева сім'я». Щоб переконатися, що це дійсно цитата з «Кайдашевої сім'ї», ми далі дивимося на фразу «Свята п'ятниця». Свята п'ятниця, не хочу потопати у воді – це все слова Омелька Кайдаша, тому що він якраз постив і ходив до церкви для того, щоб не втопитися. Він цього боявся. І третє ключове слово – мотовило. А в Кайдашевій сім'ї була одна із найбільших сварок якраз за мотовило. Свекруха і невістка не розділили його. І на, на тлі цього нам зобразили таку дуже потужну сварку між ними. Отже, це буде цитата із «Кайдашевої сім'ї». Якщо підсумувати, як ми працюємо із цитатами на ен ем те з української літератури. Перше, що ви робите, це, звісно, читаєте її і намагаєтеся знайти якихось персонажів, або ж е, намагаєтеся знайти слова, які вказують на період подій. Наприклад, як от ми розбирали у цьому відео, е, українізація, так, вона одразу нам вказала на те, що це буде Мина Мазайло. Якщо ж ви не знаходите імена персонажів, назву якоїсь епохи, вам потрібно звертати увагу на загальний настрій цієї цитати і звертати увагу на ключові слова, які там згадуються, які можуть вказати вам на якийсь нюанс або факт е, із якогось твору. І також дуже важливо під час аналізу якоїсь цитати згадувати всі твори з програми. Або ж, якщо ця цитата схожа на більш сучасні твори, згадувати ті твори, які написані там у двадцятому столітті, наприклад. Також можу дати вам таку ще пораду для того, щоб вам було легше опрацьовувати згодом всі ці цитати вже на ен ем те.
Коли ви читаєте якісь твори з програми, робіть собі нотатки щодо того, що там зображується. Наприклад, Чорна рада козаки, Хіба ревуть воли, як ясла повні, це скасування кріпацтва, земля, а інші твори, наприклад, Захар Беркут, це напади монголо-татар. Робіть собі отакі позначки для того, щоб потім у цитатах бачити оці ключові факти про твори. Я сподіваюся, що це відео було корисним і ви зрозуміли, як працювати із цитатами на ен ем те з літератури, тому що вони дуже часто трапляються і третина, насправді, запитань побудована саме на цитатах. Не забудьте поставити лайк цьому відео, напишіть у коментарях, що ще вам складно опрацьовувати, окрім цитат, можливо, це якась теорія з літератури, можливо, ще щось, якісь складні твори. І обов'язково також надішліть це відео друзям, які готуються до ен ем те з літератури. Не забудьте ще підписатись, якщо ви ще не підписані на е, наш YouTube канал. І до зустрічі у нових відео!